Коломийщина активно допомагає тимчасовим переселенцям. Лише, наприклад, Карітас відкрив десять прихистків. Тепер в районі очікують на людей, що постраждали від руйнування Каховської гідроелектростанції. Тому на Снятинщині вже встановили шелтер на майже тридцять осіб. Це приміщення колишнього дитячого садочка. Тепер тут розмістилися кілька спальних зон, душеві, вбиральні, пральня. А ще поруч є заклад, де зможуть харчуватися мешканці шелтеру.
Це буквально є приміщення, панське, воно дуже старе. Після того, як ми дитячий садочок перевели в друге приміщення до школи, приміщення пустувало. І тоді виникло питання, бо приміщення безхозне, потрібно з ним дивитися, доглядати, що з цим робити. Першим ділом була пропозиція зробити поліцейську станцію, а друге, Анатолій Богданович Шумко, міський голова, дав таку пропозицію подумати наперед, бо йде війна і можуть бути такі випадки, що є багато внутрішньо переселених людей.
Зі слів міського голови Снятина, роботи тривали півроку, а кошти виділяли із міського та обласного бюджетів. Залучали також і місцевих та іноземних меценатів.
Спільно з міжнародними організаціями, з громадськими організаціями, спільно з обласною владою ми комунікували і інтегрували зусилля різних компаній, різних громадських організацій. Таким чином, від того ліжка і, скажімо, постільна білизна, техніка так само з інших джерел. Я зараз не можу вам сказати точну назву, але комунікували міський бюджет і бюджети різних рівнів і громадські організації.
Нещодавно на одному із засідань обласної воєнної адміністрації було прийнято рішення про об'їзд всіх прихистків на Прикарпатті. Керівник Коломийської районної військової адміністрації каже, що на Снятинщині все виконали на совість.
Ми готові для того, щоб приймати людей у разі потреби, якщо виникне така необхідність. І ось відбулася нещодавно нарада під керівництвом голови обласної військової адміністрації. Прийнято рішення об'їхати всі такі місця, шелтери, для того, щоб подивитися, чи вони готові приймати людей, чи є все необхідне, чи всім необхідним забезпечено. Сьогодні ми в Снятинській громаді бачимо, що такий шелтер готовий, всім необхідним обладнано, є всі умови, є центральна подача води, є каналізація, є опалення, є меблі, є ліжка.
Також подбали і про домашніх улюбленців, які приїдуть із тимчасовими переселенцями. Їм у шелтері буде комфортно. Якщо буде потреба, то тут розміщуватимуть і інших людей, які приїхали із прифронтових зон. Зі Снятинщини Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».